У ніч проти 5 вересня невідомий БПЛА під час атаки на Московську область ледь не дістався резиденції диктатора Російської Федерації Володимира Путіна. Як стверджує видання The Moscow Times, нібито дрон знищили на підльоті до його резиденції над Завидово в Тверській області. Тим часом через нічну атаку в аеропортах Москви вкотре оголосили план «Килим». У Внуково, Домодєдово та Шереметьєво затримали щонайменше 40 рейсів. Цієї ночі, як повідомляють російські телеграм-канали, дрони також збили в Підмосков'ї. Їх уламки впали в Павлівській Слободі на місцевий гараж. Сталася пожежа з кількома потужними вибухами. За даними мера Москви Сергія Собяніна, також ППО Російської Федерації ловила дрони в Калузькій області та в Істринському районі Підмосков'я. Вони також летіли до Москви. В свою чергу російські пропагандисти ниють: через атаки БПЛА їхнє життя змінилося не на краще.
Мы каждое утро просыпаемся и ждем новостей, а что там случилось за ночь в Крыму, в акватории Черного моря, с мостом, а какие еще беспилотники летали над нашими городами.
Як раніше повідомляла рупор Кремля Маргарита Сімоньян у своєму телеграм-каналі, неподалік її будинку нібито двічі падали дрони.